Не за горами День Святого Миколая, найулюбленіше свято дітлахів. У цей день маленькі діти з нетерпінням чекають дива. Знаючи це, Святий Миколай у ніч на дев'ятнадцяте грудня приходить і кладе під подушку усім слухняним хлопчикам і дівчаткам чудові подарунки. Ми ж, дорослі, маємо подбати, щоб це свято залишило приємну згадку в душах дітлахів, посіяло зерно любові до ближнього, поваги до минулого. Правоохоронці Фастівського міського відділу міліції вручили подарунки дітям працівника батальйону «Миротворець», який бере участь у зоні антитерористичних операцій.
Добрий день!
Доброго дня.
Від Фастівського міськрайвідділу міліції прийміть наші найщиріші побажання до Дня Святого Миколая. Ми хочемо привітати ваших діток і привітати вас, так як батька, який побував в АТО і захищав як нас і нашу Україну.
Дякую, спасибо.
Привітання отримали діти старшого лейтенанта міліції Андрія Роженка, донька Ілона та син Андрій.
Доброго дня вам, дітки! Так, Андрюшенька і Ілоночка, ми хочемо привітати від Фастівської міліції вас з наступаючим святом Дня Святого Миколая, який, який всіх діточок оберігає, всім надає радості, щастя і здоров'я. Тому прийміть від нас щирі вітання і подарунки до цього дня.
Службовці побажали міцного здоров'я, успіхів у навчанні, щастя, щоб погода їхнього життя була теплою, комфортною, а небо світлим, ясним, лише з невеликими білими пухнастими хмаринками, та головне, щоб воно було мирним.
Велике дякую працівникам Фастівської міліції за те, що привітали моїх дітей, мене з великим святом Святого Миколая, що не забувають. Розумієте, коли не забувають, пам'ятають, це дуже велике натхнення і бажання захищати свою країну, тому що допомога волонтерів дуже велика в зоні АТО. Хотілося, щоб і держава не менш допомагала нам. Але ще раз за все вам велике дякую.
Олеся Волкова, Константин Мороз, новини, телеканал А С Т В.